Я родом з міста Ізюма Харківської області. Моє місто знищено на вісімдесят п'ять відсотків рашистськими окупантами, і мій будинок, на жаль, також знищений.
Наша команда спільно з реабілітаційними силами України провели прекрасний захід разом з ветеранами та військовими, які проходять реабілітацію. Ми збирали пакети для діток-переселенців, які приїхали з різних куточків України. І разом з військовими ми передамо ці пакунки в хаби, які опікуються дітками-переселенцями.
В цивільному житті за освітою я інженер-хімік, але за освітою не працював ніколи, працював в торгівлі еф ем сі джі групи товарів. У військо потрапив давненько вже, я вже, ну, загалом загальний час моєї служби понад дванадцять років. Переважну більш, більшу частину часу я служив в п'ятій Слобожанській бригаді Національної гвардії «Скіф» і вісімнадцятій Слов'янській бригаді Національної гвардії. Після перемоги хочеться просто відпочити. От, просто відпочити. Ну, це не буде свято, це буде, це буде пам'ять, це я буду згадувати своїх побратимів і, ну, скажімо так, їх шанувати і згадувати.
Ми дякуємо військовим за захист України та за те, що долучаються до наших волонтерських ініціатив.